Шановні колеги, я, я думаю, що я маю право сказати, тому що я представляю чималий округ міста Чернівці.
Внимание!
Ці дива з цією земельною ділянкою насправді тривають вже давно. Все почалося з того, що новоутворена приватна структура за три дні, за три дні, вдумайтесь, змогла сім гектарів спочатку взяти в оренду, потім купити. Купили за експертну оцінку п'ять мільйонів. В той же час там велася забудова.
Все, мы это слышали.
В той же час там велася забудова і е, будівлі продавалися приватним підприємцям. Земля закладається в банк в заставу на сто мільйонів, майже на сто мільйонів. Ну вдумайтесь, які цифри, як це можна порівнювати?
Вы нам
Хто такий, хто власник? Я хочу розказати, ви, все місто знає, все місто знає, хто власник, хто власник цієї фірми.
Вы не рассказывайте. Я не Вы скажите, пожалуйста, ну...
Це брати Бурбаки.
Не надо.
Всі, все місто це знає. І тому я хочу сказати, що сьогодні Максим Юрійович стоять, стоїть внизу там під палаткою і розказує людям якісь басні. Я його питаю, а чому ви не піднімаєтесь в зал? Чому ви не... Там ваші питання, а моїх питань там немає. Я прошу всіх депутатів проголосувати сьогодні по совісті, тому що комунальне майно повинно бути у власності міста.
Правильно он сказал, правильно он сказал. Послушайте, вы у себя хотя бы в областной раде научитесь выступать и что-либо говорить.
І тільки знаходячись у власності міста, а не в приватній власності, воно буде давати певні відшкодування, звідки у нас будуть дороги, садочки і все інше.
Господин Белогорка, господин Белогорка, почему
Дякую, запрошую всіх, в першу чергу, представників фракції «Фронту змін» проголосувати перший раз по совісті, не, не на, не на догоду партійним босам.
дорога? Почему? Молодец, молодец, отработал деньги.
Дякую за увагу.